Усім привіт, на зв'язку волонтери З С У Замерз. В ефірі Oleksandr KOTSUR. І зборний підгон для наших побратимів, цього разу для спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України, спецпідрозділ «Кракен». Братюшані, які на Харківському напрямку дають конкретних П З Д з початку повномасштабного і дотепер тим підарасам, які з Московії заїхали на наші землі, хотіли робити тут безлад, але братюшані і сестрички у лавах З С У, С С О, Д П С У, Н Г У, добровольчих батальйонів, інтернаціональних легіонів, військових формувань при З С У і, зокрема, команда «Кракен» їбашить русню, як це і споконвічно було заведено в крові козацькій українській. Отже, дякую за підгон енергетичних напоїв, систематична допомога, систематичне забезпечення. Команда Пентагон Мукачево. Дякую вам, друзі. Дякую команді Невгамовні бджілки, а також друзям із Австрії, Німеччини за передачу важливого ресурсу парафіну, з якого наші невгамовні бджілки, зокрема, це команда невгамовних бджілок сім'я Локіс, це Володимир, який є почесним волонтером Самер З С У, а також його дружина, жінка Леся Локіс і їхня команда накрутили оперативно ці свічки. Сподіваємося, що їм вистачить наснаги, сил, ресурсів для того, щоб забезпечити наші інші підрозділи маскувальними сітками, тому що вони ще крутезно плетуть маскувальні сітки. Друзі, допомагати фронту треба, тому що якщо розслабимось дуже сильно, прийдеться нам самим брати в руки зброю і відбивати вже території тут, в глибокому тилу. Тому що там хлопці і дівчата, наші українські воїни і войовниці закінчуються. І все це слова. Якщо вам дуже кортить побачити, які жахіття відбуваються на фронті, заходьте на офіційні ресурси волонтерів і Збройних сил України. Ви також можете в Інстаграмі у волонтерів і в Фейсбуці побачити де-не-де закриті приховані відео, що відбувається, яку жертву віддають наші воїни, щоб нам тут в тилу з вами було дуже теплесенько і хоч якась крихітка свят новорічних і різдвяних, але все ж таки відчувалася. Якщо не на фронті, волонтерте. Якщо не волонтерите, донатьте. Якщо не робите не перше, не друге, не третє, шукайте ініціативних, шукайте тих, хто вже щось робить. Заходьте на наші стріми, заходьте в наші групи, спільноти, шукайте наших друзів. Донатьте на З С У, підтримуйте фронт, допоможіть зупинити війну і закінчити її українською перемогою. Слава Україні! Слава українцям, де б ми зараз не були!